Пам'ятка безпечної поведінки під час літніх канікул для учнів. З початком літніх канікул у школярів з'являється багато вільного часу. Щоб ігри на канікулах були безпечними, варто знати важливі правила. Правила для дітей щодо запобігання поширення ковід дев'ятнадцять. Не слід ходити в гості та відвідувати без нагальної потреби громадські місця. Частіше перебувай на свіжому повітрі. Уникайте великого скупчення людей та людей з ознаками захворювання. Частіше провітрюй кімнату. Після прогулянок завжди мий руки з милом. При потребі користуйся антисептиком. Дбай про повноцінне харчування, збагачуй організм вітамінами, їж свіжі овочі та фрукти. Пам'ятай, що овочі чи фрукти перед вживанням потрібно мити. Носи в громадських місцях захисну маску. При перших ознаках захворювання розкажи про це комусь із дорослих. Правила пожежної безпеки. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуйся газовою плитою лише з дозволу дорослих та під їх наглядом. Правила електробезпеки. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не торкайтеся мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Запам'ятайте, зовнішніми ознаками несправності електропроводки або приладів є специфічний запах підгораючої ізоляції, з'явлення іскри, перегрівання розеток і вилок. Вимикай завжди непотрібні електроприлади. Перед тим, як вийти з дому, перевір, чи всі електроприлади вимкнені.
У разі пожежної небезпеки, наявності вогню і іскріння диму потрібно негайно вийти на повітря, за двері, балкон та кликати на допомогу. Не підпалюй сухої трави. Правила дорожнього руху. По тротуарах і пішохідних доріжках варто рухатись, дотримуючись правого боку. Переходити проїжджу частину варто лише в обладнаних для цього місцях, по пішохідних переходах, підземних і надземних переходах. У місцях з регульованим рухом слід керуватися сигналами світлофора і переходити вулицю на зелене світло. Чекати на транспортний засіб тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри, а також перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. По проїзній частині дороги на велосипеді можна рухатись тільки дітям, які досягли шістнадцяти років. Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання, скейтборді, самокаті, роликах. Обирати місце для катання слід на дитячих майданчиках. Для профілактики гострих кишкових інфекцій необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, ретельно мити руки з милом перед вживанням їжі, після повернення з вулиці та після кожного відвідування вбиральні, не купатися в непроточних водоймах, у місцях несанкціонованих пляжів, уникати заковтування води під час купання, уникати контактів з особами, які мають ознаки інфекційного захворювання. При появі симптомів захворювання, підвищення температури тіла, біль голови, інтоксикації, блювання, рідких випорожнень, болю у животі, висипання на шкірі, своєчасно зверніться за медичною допомогою, щоб уникнути ускладнень. Правила поведінки в громадських місцях.
В громадських місцях розмовляйте без крику, не шуміть, не заважайте іншим людям, будьте вічливими з дорослими, допомагайте маленьким дітям, будьте уважними до людей з обмеженими можливостями, дотримуйтеся чистоти в громадських місцях, прибирайте за собою сміття, оберігайте зелені насадження. Правила поведінки у громадському транспорті. Чекати громадський транспорт дозволено тільки на зупинці або на тротуарі. Ніколи не підходьте близько до краю зупинки, платформи. Не виходьте на проїжджу частину. Підходьте до дверей транспортного засобу тільки після його повної зупинки. При вході і виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтеся, входьте і виходьте спокійно. Не стійте на сходинках під час руху транспорту і не притуляйтеся до дверей. Тримайтеся міцно за поручні під час руху і зупинки транспорту. Не відволікайтеся під час руху автобуса, не визирайте з вікон транспорту і не висовуйте з вікон руки. Під час руху транспорту не рекомендується пити воду та інші напої. Не вставайте з місця і не рухайтеся по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути небезпечна. Ви можете впасти. Поступайтеся місцем людям похилого віку або маленьким дітям, чи людям, які цього потребують. Якщо в автобусі, тролейбусі або трамваї почалася пожежа, прикрийте шарфом, хусткою або іншою тканиною рот і ніс. Не вдихайте дим, так як отруйний газ в транспорті при пожежі дуже небезпечний. Не панікуйте та виконуйте вказівки дорослих. Правила поведінки з незнайомими людьми та предметами. Розмовляти чи вступати в контакт із незнайомцями, а особливо передавати їм цінні речі, ключі від дому, навіть якщо вони назвалися представниками поліції, категорично заборонено. Слід одразу кликати на допомогу дорослих і швидко йти до людей. Підходити до автомобілів із незнайомцями, навіть якщо вони запитують дорогу, також заборонено. Не можна перебувати без супроводу дорослих на вулиці дітям до десяти років.
до двадцятої нуль нуль, дітям до чотирнадцяти років до двадцять першої нуль нуль, до вісімнадцяти років до двадцять другої нуль нуль. Відчиняти двері дому навіть представникам правоохоронних органів заборонено. Заходьте в ліфт з незнайомими людьми. Не перебувайте з тими, хто влаштовує бійки, не беріть участь у суперечках дорослих і не провокуйте словами чи діями агресивну поведінку, що може призвести до бійки або травми. Якщо ви знайшли незнайомий предмет або вибухонебезпечний, ні в якому разі не торкайтеся до нього. Сповістіть про свою знахідку когось із дорослих. Не грайтеся у недобудовах, на горищах чи підвалах. Не перебувайте на пустирях або безлюдних місцях. Обходьте стороною покинуті будинки чи безлюдні лісові насадження. Правила поведінки на воді. Купатися можна тільки в сонячну, безвітряну погоду, при температурі повітря не нижче двадцяти — двадцяти п'яти градусів і води не менше, ніж вісімнадцять-двадцять градусів. Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених для цього місцях. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс, людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі, акваторії пляжу. Грубі ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Не забруднюйте воду та берег. Не подавайте хибних сигналів тривоги. Не користуйтеся предметами, які не призначені для плавання. І найголовніше, без супроводу дорослих перебувати біля води та у воді категорично заборонено. Правила поведінки під час прогулянок улітку. Гуляти краще зранку та ближче до вечора, щоб уникнути спеки. Уникайте потрапляння на шкіру сонячного проміння. Обирайте місця у затінку та носіть головний убір, який захищатиме вас від сонячного проміння.
Перша допомога при тепловому ударі. Допоможіть потерпілому перейти в затінене або добре провітрюване приміщення. Зніміть одяг, якщо він заважає охолодженню організму й утруднює дихання. Допоможіть прийняти горизонтальне положення. Якщо це неможливо, посадіть хворого на стілець зі спинкою. Дайте хворому м'ятних цукерок або валідол, це полегшить дихання і загальний стан. Дайте випити потерпілому води. Потрібно охолоджувати тіло, змочуючи його водою. Кращий варіант – загорнутися у мокре простирадло. Якщо це неможливо, намочіть рушник і оберніть ним голову. Зволожте одяг і відкриті ділянки тіла. Це дозволить вам знизити температуру до оптимальної. При важких формах захворювання потрібно звернутися до лікарні. Пам'ятаючи ці правила, ви будете здорові та завжди у безпеці. Гарних вам літніх канікул!